Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Таня і сьогодні я прочитаю погоду у Тернополі. двадцять третє квітня у Тернополі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, а вночі десять градусів тепла. двадцять третє квітня на Тернопільщині хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів, температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, а вночі одинадцять градусів тепла. Бажаю тернополянам гарного ясного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.